Ігор, добрий день. Дивися, часто густо, от по правих сідушках, бач пластики і дуже маленька шигрень на них. Дуже маленька шигрень, тобто оце шигрень, це оце ці ось крупінки. От. Воно практично все витирається. І пластик такий тонкий, що він весь поламатий. От, бач, це маленька шигрень. Це сідушка турецького виробництва, вона не має тої якості, якої в ній хочеться. От, тому ці сідушки зразу можеш, якщо ти їх не купив, зразу можеш їх не брати. Тому що, ну, брати я таке не буду, тому що, ну, воно довго не ходить. От. Подивися, яка шигрень на оригінальному мані і на тут. А воно зразу виділяється, що тут, бач, і узор не той цей шигрені, і вона, ну, моментально витирається. Такий ось якоби пластик. Це особливо по праворуких, по автобусах.